А ще у нас сьогодні будуть пончики. Ну, яке гарне тісто підходить. Кругленьке, супер. А то яблука тушаться до пончиків. Ще дам трішки масла, цукру. І будуть смачненькі пончики. Яке гарне велике тісто підросло. Скоро колобок буде втікав. Треба виробляти пончики. Тісто підійшло, будемо робити пончики. Буде сьогодні у нас смакота наша домашня. Зараз я вам покажу, я вже багато наліпила. Це наша начинка, яблука варені з цукром і з маслом. А це вже наші готові пончики. Бачите, яку я сьогодні маю смакоту? І ще одна смакота. Гриль. А ще одна смакота на дворі. То шоколадчики лишилися мені будуть. А ще в нас є смакота отут. Бачите?